Друзі, привіт! Сьогодні покажу вам, як я створювала всю цю неймовірну красу для прикраси волосячка дівчаткам, яких я дуже полюбляю, аби вони виглядали неперевершеними, коли будуть влітку гуляти на дитячих майданчиках, чи ходити в гості, чи просто ходити до магазину за покупками зі своїми батьками. Це прикраса на резинці у вигляді волошок, які я зробила самостійно. Їх оздобила штучними квітами жовтого кольору, ягідками та листочками. Зробила шаблони, один більшого розміру, інший меншого розміру. Перенесла ці шаблони на фоаміран синього кольору у тій кількості, скільки я хочу бачити волошок. Хочу сказати, що загальна кількість пелюсток 4, 2 великого розміру і 2 маленького розміру. Вирізала необхідну кількість пелюсток і тепер буду формувати з них квітку. Але спочатку треба попрацювати над пелюстками. За допомогою праски нагрів я виставила на 3 кола, я формую, ну, скажімо так, із пласкої деталі більш об'ємну. Праска в цьому мені дуже допомагає. Під дією тепла деталь згортається, і це єдине, що я буду робити з цією деталлю. Потім буду з них формувати квіточку. Ви бачите, що вони вже стали такої форми, яка мені необхідна. Як на мене, то це найпростіший, найлегший спосіб зробити волошку, не докладаючи багато зусиль. Серединку для волошки виконую із чорного глітерного фоамірану, вирізала смужку завширшки 1 см, дрібно її порізала і тепер буду скручувати її равликом.
Починаю формувати квітку. Мені для цього необхідна одна із двох деталь меншого розміру. Серединку закріплюю в центрі цієї деталі і ось таким чином її начебто вигинаю. Далі закріплюю у шахматному порядку ще одну деталь меншого розміру, а потім переходжу до деталей більшого розміру, їх також закріплюю між собою у шахматному порядку і вже потім між собою скріплюю менші деталі і більші, теж у шахматному порядку намагаюся все закріплювати. Саме це дає квітці об'єм і немає прогалин, які можуть утворитися, якщо деталі пелюсток накладати зверху одна на одну.
Ось вже і з'явились деталі, які я буду використовувати для декорування волошки, і починаю їх потихеньку приклеювати. Спочатку визначаю місце для розташування жовтої квітки, потім буду доповнювати її червоними із жовтим ягідками, потім листочками, тичинками і так далі. Нарешті дійшла черга і до резинки. Резинку закріплюю на волошку за допомогою клею, добре все притискаю, а потім місце склеювання волошки і резинки декорую ось таким круглим елементом. Все добре притискаю, даю час, аби все добре зафіксувалось, і все можна користуватися. До речі, під час демонстрування у мене з'явилась ідея, а чому б не використати цю прикрасу для волосся у вигляді браслету? Це лише одна із ідей, а обирати, звісно, вам, чи то браслет, чи то прикраса.